Один із символів Одеси – вулиця Дерибасівська. Важко знайти гостя нашого міста, який би її не відвідав. Напередодні Дня міста Дерибасівська навряд змусить туристів повернутися сюди ще раз. Вздовж міського саду тротуар щільно перекривають парасолі ресторану «Беліні». Ще далі пішли власники ресторану «Компот», зайнявши столиками обидва тротуари біля дороги. В тих нечисленних містах, де відсутні ресторани, процвітає стихійна торгівля дешевими сувенірами та китайським мотлухом.
Я считаю, что все, что отдельно стоящее, надо убирать. Надо делать лицо города, чтобы было красиво.
Должно быть какое-то упорядоченное, потому что может весь город вывалить, и каждому есть чем поторговать. А когда, если власть занимается этим вопросом и расставляет, дает возможность нормальной, красивой, архитектурно оформленной точке работать с тем товаром, действительно, который нужен народонаселению, тогда все положительно.
Я просто приезжая, но в принципе мне не очень так нравится, <laughs> что все как бы захламлено.
Торговля вроде нужна, но не в таком безобразном, конечно, количестве.
Это меня честно раздражает. Я вам скажу, вот поставили столы вдоль Дерибасской, ну, замусорили фактически. Вот смотрите, здесь не пройдешь, здесь пройдешь, а вот сбоку невозможно пройти буквально. Я считаю, что это очень некрасиво.
Не можна казати, що не робиться геть нічого. На швидку наводиться марафет на деяких центральних вулицях міста. Пустир із будівельними матеріалами на місці готелю «Спартак» оточили парканом. Міськзелентрест спилює старе гілля, розкладаючи його по центру Дерибасівської. Проте ці потуги не порівняти з тим, яку роботу проводила мерія в каденцію Едуарда Гурвіца.
Фактически празднование начинали готовить сразу после 9 мая, и все лето проходило в подготовке, и в серьезном подготовке и самой праздничной программы, и подготовки города к этому празднику. Зачищались улицы, наводился порядок, готовились клумбы, готовилась культурная программа, и весь город преображался ко дню города, потому что мы знали, что в город приедут многочисленные иностранные гости.
Зараз же міську владу не надто хвилює туристичний імідж Одеси, відповідно і наповнення міської казни. Та й для одеситів День міста не обіцяє бути надяскравим. Зокрема, на традиційний гала-концерт разом з українськими поп-співачками Ані Лорак та Русланою запрошено списаних звідусіль російських виконавців Олега Газманова і Володимира Преснякова. Про це помпезно повідомляє рекламний плакат на згорілому музеї морського флоту. Костянтин Гречаний, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».